Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо порівнювати групи предметів та закріпимо такі поняття – більше, менше та порівну, а також повторимо знайомі геометричні фігури. Порахуйте, скільки метеликів? Вірно, п'ять. Порахуйте, скільки тюльпанів? Вірно, чотири. Чого більше, метеликів чи тюльпанів? Вірно, метеликів. А наскільки метеликів більше? На один. Молодці. Порахуйте, скільки намальовано горобчиків? Три. А скільки намальовано яблук? Сім. Чого більше, горобчиків чи яблук? Вірно, яблук більше, ніж горобчиків. А наскільки ж яблук більше? Накладемо горобчики зверху на яблука. Три горобчики прикриють три яблучка. Чотири яблучка залишаться неприкритими. Тобто яблучок на чотири більше, ніж горобчиків. А горобчиків на чотири менше, ніж яблучок. Порахуйте, скільки тюльпанів в лівому букеті? Три. Скільки тюльпанів у правому букеті? П'ять. Скільки морквин в лівому пучку? Шість. А скільки морквин в правому пучку? Чотири. Подумайте, чи є тюльпани або пучки морквин, де кількість предметів рівна? Правильно, немає таких. Тепер перейдемо до іншої картинки. Порахуйте, скільки каструль? Дві. Скільки кришок? Дві. А скільки трикутничків під каструлями намальовано?
Чотири. А скільки квадратів? Чотири. Чого менше? Трикутників чи каструль? Вірно, каструль. А на скільки? На дві. Чого менше? Трикутників чи кришок? Кришок. На скільки? На дві. Чого більше? Каструль чи квадратів? Квадратів. На скільки? На два. Чого більше? Кришок чи квадратів? Квадратів. А на скільки? На два. Чого більше? Каструль чи кришок від них? Вірно, їх порівну. Каструль стільки ж, скільки і кришок, тобто дві. А чого більше? Трикутничків чи квадратів? Вірно, їх порівну. Чотири трикутники і чотири квадрати. Молодці. Порахуйте, скільки яблук? Три. А скільки груш? Три. Чого більше, яблук чи груш? Вірно, їх порівну. Яблук стільки ж, скільки і груш. Порахуйте, скільки синіх квадратиків? Чотири. А скільки біля них червоних трикутників? Два. Чого більше? Синіх квадратів чи червоних трикутників? Так, більше синіх квадратів. На скільки більше? На два. Наступний малюнок. Порахуйте, скільки жовтих трикутників? Три. Скільки зелених квадратів? Три. Чого більше? Жовтих трикутників чи зелених квадратів?
Вірно, їх порівну. Трикутників стільки ж, скільки і квадратів. Наступний малюнок. Порахуйте, скільки бузкового кольору квадратів? Два. А скільки фіолетових трикутників? Чотири. Чого менше? Бузкових квадратів чи фіолетових трикутників? Вірно, менше квадратів. А наскільки менше? На два. То наскільки ж виходить більше трикутників? Вірно, теж на два. Молодці. Розгляньмо наступну картинку. Скільки іграшок пірамідок зліва? Три. А скільки іграшкових літачків? Порахуйте. Вірно, літачків чотири. Чого менше? Пірамідок чи літачків? Так, пірамідок. А наскільки їх менше? На одну. А чого більше? Пірамідок чи літачків? Більше літачків. Наскільки? На один. Молодці. Розгляньмо першу картинку зліва. Які на ній геометричні фігури? Так, круги. Які геометричні фігури на картинці, що посередині? Так, квадрати. А які геометричні фігури на картинці справа? Вірно, це трикутнички. Порахуймо круги. Скільки кругів синіх? Три. Скільки кругів червоних? Три. Яких кругів більше? Синіх чи червоних? Вірно, їх порівну. Червоних кругів стільки ж, скільки і синіх. Тепер порахуємо квадрати. Порахуйте зелені квадрати, скільки їх? Чотири. Порахуйте червоні квадрати, скільки їх?
Три. Яких квадратів більше? Зелених чи червоних? Зелених. А наскільки більше? На один. Вірно. Тепер порахуємо трикутнички. Скільки синіх трикутників? Три. А скільки жовтих трикутників? Два. Яких трикутників менше? Менше жовтих трикутників. А наскільки менше? На один. Молодці. Дітки, подумайте і скажіть, яке число більше? Три чи два? Вірно, три. А наскільки три більше двійки? На один. Молодці. А тепер дуже смачне завдання. Рахуємо пірожни. Яких пірожних більше? Червоних чи коричневих? Вірно, червоних. А наскільки? На одне. А яких пірожних менше? Червоних чи коричневих? Менше коричневих. А наскільки? На одне. Молодці. Давайте з вами повторимо геометричні фігури. Назвіть фігури, які ви бачите. Квадрат, трикутник, круг, прямокутник. Розгляньте уважно ракету і скажіть, з яких геометричних фігур вона складається. А тепер розгляньте кораблик і скажіть, з яких геометричних фігур складається цей малюнок. Молодці! Ви в мене були такі молодці, всі гарно працювали. Я прощаюся з вами до наступного заняття. До побачення!